Мені дзвонить мій друг із Харкова, художник-кераміст, і каже: "Зіна, це твоє панно, і присилай фото". Кажу: "А де воно? Так, моє, а де воно?" А він каже: "В Антарктиді". Як в Антарктиді?
Зайшла на сторінку Антарктичного наукового центру та побачила своє керамічне панно, розповідає художниця-керамістка, працівниця Опішнянського музею гончарства Зінаїда Близнюк.
Вона фантазійна і те, що
Її фантазійна квітка стала частиною арт-інсталяції «Дім спогади», яку встановили на українській антарктичній станції «Академік Вернадський» до 160-річчя від дня народження науковця.
подивилась на фото, подивилась на інформацію і так зраділа. <laughs> Я просто, просто неймовірно зраділа, бо я про станцію "Академік Вернадський" дуже люблю читати інформацію, новини, як вони живуть, які там природні такі дива бувають, або про тюленів, про пінгвінів. Я дуже люблю природу.
Майстриня розповідає, спочатку таке декоративне панно розміром 8 на 11 сантиметрів придбали в Опішні. Згодом воно потрапило до українського архітектора, автора інсталяції «Дім спогади» Слави Балбека.
З Полтавщини якраз він вибрав моє панно. Він для своєї інсталяції, яка називається "Дім спогади", брав з різних куточків України якісь речі, які би нагадували туристам, які приїжджають в Антарктиду, і тим, хто працює там на станції, про затишок, про дім.
Інсталяція символізує затишний український будинок, бо для полярників станція «Академік Вернадський» – це дім далеко від дому, говорить мисткиня. Ескіз з металу створює обриси українського будинку навколо паливного баку. Крім опішнянської квітки на фасаді фрагмент вишиванки, грудка землі та інші морозостійкі елементи. Панно Зінаїди Близнюк створені за мотивами прадавньої іспанської техніки, але виконані у власній авторській манері.
Ця техніка називається куерда сека. Це іспанська техніка, класична техніка, яку використовують і до цих пір. Вона десь з Персії прийшла через Турцію в Іспанію. І надихнулася я нею, бо вона дуже яскрава, вона така притягуюча, і я трошки по-своєму її трактувати почала. Тобто я продавлюю ці всі контури. Моїм особистим таким стало це продавлення і плюс мої кольори і мої форми квітів.
Майстриня говорить, те, що частинка Полтавщини тепер в Антарктиді – яскрава подія у її творчому житті. Додає, на фантазійні орнаменти її надихає мальовнича Опішня.